Я люблю свою хату і подвір'я, садок. Там сонця багато і в жару, в холодок. Тихо й затишно квіти коло хати цвітуть, і невтомно все літо бджоли гудуть. Сьогодні нас у гості запросив Зелений парк. Він хоче познайомити нас зі своїми друзями. А хто ж вони? Ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Не мотор, а шумить, не пілот, а летить, не змія, а жалить.
Так, діти, я бджілка. Перший звук слова «бдж» нагадує моє дзижчання, тому мене так і назвали за характерним дзижчанням під час польоту. Подивіться, яка я! Маленька, чорненька, жовтенькими смугами, а крильця мої прозорі, лапки волохаті, я ними збираю пилок. Я занурюю голівку глибоко у квіточку і своїм маленьким хоботком набираю солодкий нектар. Живу у великій сім'ї, у вулику, де чітко розподілено доручення між усіма членами сім'ї. Любі хлопчики і дівчатка, так хочеться, щоб від зустрічі зі мною у вас щось залишилось на згадку. Давайте ви виготовите моє фото.
Для початку роботи традиційно виконуємо пальчикову гімнастику, тому приготуйте ручки і повторюйте за мною. Бджілка весело літає, квітам вічка розтуляє. Каже, квіти, годі спати. Я прийшла медок збирати. Для виготовлення красуні бджілки нам з вами знадобиться кольоровий папір жовтого, чорного і білого кольору, зелений аркуш паперу формату а чотири, клей, ножиці, серветочка, клейоночка, олівчик і ось така е, заготовка круга. Що ми далі робимо? Нам необхідно з вами два чорних, два жовтих і два білих для крилець. Ріжки, оченятка і ротик я вже зробила.
Злиплась, так тобі й треба. Жу-жу-жу, маленька бджілка, жу-жу-жу, з листа на гілку, жу-жу-жу, я з бджілкою дружу. Жу-жу-жу, маленькі крила, наче в човника вітрила, жу-жу-жу, я з бджілкою дружу. Бджілка чта чтарара, бджілка чта чтарара, бджілка чта чтарара, бджілка. Бджілка чта чтарара, бджілка чта чтарара, бджілка чта чтарара, бджілка, бджілка. Жу-жу-жу, маленька мушка сіла з носика на вушко, жу-жу-жу, я з мушкою дружу. Жу-жу-жу, наїлась меду, злиплась, так тобі і треба. Жу-жу-жу, я з мушкою дружу. Мушка, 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 мушка.
А мухи бджоли літають навколо, мухи бджоли. А мухи бджоли не ходять до школи, не ходять до школи. А мухи бджоли літають навколо, мухи бджоли. А мухи бджоли не ходять до школи, не ходять до школи.
Це класно! Щось навколо стало тихо, от і я собі на втіху запросила в гості всіх комах. Треба друзів зустрічати, та чомусь мамуся й тата встигли тільки вимовити. Ав, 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 ав. Бджілка чта чтарара, мушка чта чтарара, бджілка чта чтарара, бджілка. Бджілка чта чтарара, мушка чта чтарара, бджілка чта чтарара, бджілка.
Злиплась. Є, злиплась. Так тобі треба.
Migre migre master rapide pique casse qui danse tout le soir dans le non stop. Bele bele ba bele bele ba.
Тарач, тач, тарара, тарач, тач, тарара, тарач, тач, тарара. Бджілка! Тарач, тач, тарара, тарач, тач, тарара, тарач, тач, тарара. Бджілка! Тарач, тач, тарара, тарач, тач, тарара, тарач, тач, тарара. Тарач, тач, тарара, тарач, тач, тарара, тарач. Злиплась, так тобі й треба. Жу-жу-жу, маленька бджілка, жу-жу-жу, з листа на гілку, жу-жу-жу, я з бджілкою дружу. Жу-жу-жу, маленькі крила, наче в човника вітрила, жу-жу-жу, я з бджілкою дружу. Бджілка чта тарара, бджілка чта тарара, бджілка чта тарара, бджілка. Бджілка чта тарара, бджілка чта тарара, бджілка чта тарара, бджілка, бджілка. Жу-жу-жу, маленька мушка сіла з носика на вушко, жу-жу-жу, я з мушкою дружу.
Bele bele ba bele bele ba.
Жу-жу-жу, наїлась меду, злиплась, так тобі і треба. Жу-жу-жу, я з мушкою дружу. Мушка, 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 мушка.